Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як набирати петлі по горловині, щоб вона виглядала акуратно. Мене просили зняти таке відео, тому знімаю спеціально для всіх, хто просив. Отже, найперше, що я хочу сказати, що коли ви в'яжете виріб, я в'язала це японським плечем, тобто я набирала петлі, і ось ці поворотні ряди, коли в'яжуться, я пров'язувала по візерунку першу та останню петлю. Тобто, якщо в нас йде по візерунку там лицьовий ряд, ми першу петлю і останню пров'язуємо лицьовою петлею. Якщо у вас виворітній ряд, і перший, і останній ряд виворітньою петлею. Тобто ми не знімаємо, як зазвичай, тобто ми зняли петлю, а далі в'яжемо лицьові, а ми пров'язуємо найпершу петлю кромкову теж лицьовою петлею або виворітньою петлею. Це перший нюанс. Другий нюанс – це те, що ми беремо наші спиці на горловину резинку. Я говорю саме про резинку 2 на 2, хоча 1 на 1 теж мені більше подобається. Так, на 1,5 розміра менші, ніж основне полотно. Тобто, якщо я в'язала четвіркою, то я беру не трійку на горловину, а 2,5 спицю, тоді резиночка і сама горловина буде виглядати набагато гарніше. Покажу вам на прикладі свого виробу. Отже, я взяла спицю номер 3, тому що моє основне полотно спиці номер 4. Я тільки що навіть ради, знаєте, провірки взяла спиці 3,5, тобто на розмір менше, пров'язала резинку і зрозуміла, що вона занадто велика і вона буде такий, знаєте, ефект, ніби вона буде стирчати трішки. Якщо ви хочете, щоб вона гарно по тілу лягло, краще взяти все-таки на 1,5 розміра менші спиці. Для того, щоб було гарніше, ми розпочинаємо з центру спинки. Отже, розвертаю наш процес. Так, і тепер, дивіться, по спинці, по ось цих бокових лініях і попереду буде набиратися по-різному. Отже, розпочинаємо з центру спинки. Ми шукаємо нашу косичку ось таку, і в останню петлю, ось сюди, ось, бачите, ніби захоплюємо дві ось ці стіночки. Заводимо нашу спицю і захоплюємо нитку. Трішечки може бути незручно спочатку, але далі все буде добре. Так, і так само продовжуємо наступну. Тобто ми шукаємо ось наша косичка і в ось цю петлю набираємо наші петлі.
Коли ми пройшли петлі спинки, ми набираємо по кромкових петлях. Чому я говорила, що потрібно кромкові петлі пров'язувати по візерунку? Тому що в нас утворюється дві петлі замість однієї, яка б утворювалася, якби ми петлю першу знімали, далі пров'язували і таким чином, як звичайний. Таким чином, як я й говорила, робиться дві петлі, тому горловина наша буде набагато акуратніша. В кожну петлю, ось у нас є трішечки стягнута петля, ми ось так протягуємо, і в наступну більш розтягнуту. І так ми пров'язуємо, точніше набираємо наші петлі до нашої горловини. Так, набираємо таким чином до ось цього моменту, там, де ми додаємо петлі на горловині. Отже, ми пров'язуємо тут таким самим чином, як на спинці. Тобто ми шукаємо ось цю косичку і ось сюди заводимо спицю і набираємо петлю. Знову косичка, знову остання ось тут петелька, набираємо петлю. І таким чином до кінця. Далі ми знову повертаємося до моменту ось цієї кромочних петель. Ми знову тут набираємо в кожну петлю, знову добираємось до спинки, набираємо таким самим чином, як ми починали. І далі ви вже працюєте. Головне, щоб у вас співпала кількість ваших петель з вашою резинкою. Тобто, якщо це резинка 1 на 1, то кількість петель має націло ділитися на 2. Якщо це резиночка 2 на 2, то петлі мають ділитися на 4 і так далі. Так, ось таким чином ми оформляємо нашу горловину. І головне закрити не звичайним способом, а краще фабричним. Тоді наші петлі будуть ще гарніше лягати по нашій шиї. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно було корисним, тоді обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І також обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі у наступних відео. Па-па!